Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять третє грудня, поки що двадцять четвертого року. Понеділок. Файно так понеділок почався. Вже знову темнота. Що у нас там? Дев'ята година, двадцять третє грудня. Глянув температуру, мінус п'ять вже показує тут у мене в колодинці. Тут став недалеко, то воно завжди холодніше. І ось сьогодні знову так файно потрудився сам. Це за сьогодні таку купу знизу нарізані, грубші різав спочатку. Теж різав цим парксайдиком, тим новим, що я взяв, нове тіло. Ось, і остальне рубав. Ось таку купку. Ну, файненьку. Якщо взяти по висоті, то майже по пояс. І метра два в довжину. Тобі ж робота кипить. Да, робота кипить. Це цей фундук, е, ліщина дідусевий, що дід колись садив. На нього ось прививочки теж зробив, бо їх дві. І там, де я показував вам, і ось тут. Ось силует видно, ще шедевра позалишав теж. І Джеферсон там, подивимося, що він покаже. Ось такий результат. Ще дробити купа. Ще роботи, а роботи. Дробити тут, там внизу. Ось. Ну що, буду збиратись додому. Всім миру, всім добра. До речі, з наступаючим новим роком та Різдвом, усіма поточними святами. Е, в міру весело зустріти. От. Всім добра. Все, я почу домой, додому відпочивати, бо кусок роботи зроблений. Все.